Я б хотіла би, щоб, напевно, більш було офлайн навчання. А так як ми йдемо в п'ятий клас, нові вчителі, нові предмети, дитина ще ну, не знає ні вчителя, не адаптована до всіх, і вчитися через інтернет, ну, мені здається, що буде трішечки важко дитині адаптуватися до таких умов. В нашому закладі укриття було, тому що ну, якби там ховалися ті, що живуть на районі. То було, а в якому воно стані, чи воно придатне для такої кількості дітей. Зрозуміло, що якщо ходили в укриття, то ходило ну, чоловік п'ятдесят, а школа налічує десь приблизно сімсот дітей. Школа велика. Я не впевнена, що це укриття нас врятує. Я не впевнена в цьому. Тому що його однозначно такого, щоб врятувало життя дітей, його немає.
Ми нічого ще не закупували, тому- тому що невідомо, потрібно воно буде чи ні. Готуємося до того, що вона ходила, тому що вдома з нею займатися це важко буде з першокласницею. За укриття ми не запитували. Ми просто за нас заносили документи, я спитала, чи буде школа працювати чи ні. А за укриттям... Я просто читала, що в тих школах, в яких немає укриття, виділяють гроші, і там мають е, будуватися щось, будуватися щось, робитися.
Люди в паніці, по-любому люди в паніці, бо не знають, як воно буде і що воно буде. От діти в школі, як їм всім організуватися, піти в те бомбосховище. Ну і онлайн, ну я не знаю, який варіант краще. Мабуть, що онлайн вдома буде краще, вдома, мабуть, що безпечніше.
Можна відправляти, звісно, а чи. Ну я за те, щоб ну, ходив, топав ножками. Тому що топав ножками і в хо- в школу ходив. Всі завжди щось бояться.
Школи не підготовлені, е, батьки думають, що це все буде добре, воно скоро закінчиться і так далі. Ні, такого не буде, на жаль, на превеликий жаль. Перспектив поки що немає. То, що їх будуть заганяти десь чи робити в підвалах і так далі, це не є укриття. Це є небезпечно, тому що це буде фактично коробка, яка буде закриватися при авіаційних ударах і не тільки. Ракетних так само. Тобто ми своїх дітей там і залишимо. А коли ви будете розбирати це все, не дай Бог, воно це дуже великий час. Може прийти день, тиждень і так далі. Це небезпечно. Якщо при пандемії е, от діти були вдома, при тому, що діти не хворіли і не мали е, смертельної небезпеки при пандемії, тут смертельну небезпеку несуть всі. Тобто постраждають всі, тому що це є війна. Як батько, я гадаю, що це не потрібно. В принципі, це просто, ну, небезпечно і ніхто гарантії не дасть того, що дитина буде жива і здорова.
Скоріш за все, що йдемо. Просто що ми під школою живемо, що ми будемо ще тікати додому. Що я за те, щоб моя дитина бігла за тих дві хвилини, він добіжить. Ну сам, бо, бо я на роботі, да. В школі ходив, хотів вчитись, тепер не хоче, тако відверто кажучи.
Це важко. Дітям важко і батькам важко.
В даний момент в країні війна, і я би не хотіла, щоб моя дитина ходила до школи, так як школа – це велике скупчення дітей, це різні провокації в даний момент. Я впевнена, що вони будуть, тому що ну, зараз така ситуація, там, де люди, там і туди і б'ють, туди летять ракети. І маючи двох дітей, ну, це мої рідні діти, я би їх не хотіла втрачати через таку, ну, я би сказала, що це нерозумно. Нерозумно відправляти дітей, велика кількість, у нас великі класи, більше тридцяти дітей ходить, е, в одному, навчається в одному класі, і це більше тисячі, мабуть, буде в школі, так, по моїм підрахункам. Ну, і це, ну, страшно, дуже страшно. Наявність укриття, можливо, і є якесь там воно, але воно не, не справжнє, це не бомбосховище. Бомбосховище – це яке має дійсно захистити, а це буде просто, ну, братська могила. Якщо туди влетить ракета, воно не спасе ні від чого. Я думаю, що краще вдома, кожна дитина контролюється батьками, там, бабусями, дідусями. Я маю дві доньки, дві навчаються на відмінно, це їм не заважає навчатися вдома. Вони завжди на уроках присутні, вони завжди все вчать, відповідають, здають усі роботи. І я бачу результат, тобто той, хто хоче, той буде навчатися і так.
Я би хотів навчатися офлайн, приходити на навчання. Так якось зручніше, легше, легше зрозуміти інформацію. Ну, укриття, звичайно, потрібне, але не то, щоб це дуже важливо.
Не страшно, тому що я впевнена у наших вчителях, у підготовці школи.
Мені здається, що школи, які не мають спеці... спеціального обладнання, не мають бути бомбосховищ, вони ну, не мають права запрошувати дітей з першого числа до себе на навчання, бо ну, це небезпечно, це великий ризик.
Поки воєнний стан, ми віддавати дитину, звісно, не будемо. І старша от дочка в мене, вона теж сказала, що ні. Вона проти онлайн освіт, ну, що, е, як там, онлайн навчання, вона проти цього. Ну, поки буде воєнний стан, ну, яке зараз укриття? Ну, підвальне приміщення – це ж не укриття. Ну, укриття, але не бомбосховище. А треба, щоб було бомбосховище. Я вважаю так.
Не знаю, якось не переживаю поки взагалі. Мало ймовірно, що щось станеться, я так думаю. Якщо і буде якась тривога повітряна, то просто треба, щоб було укриття, бомбосховище просто.